Запис нашого екрану, нашого уроку. Так, ну, як я і обіцяв, сьогодні у нас дуже легенька тема буде. І тема нашого уроку – це урок повторення вивченого матеріалу. І я вам навмисно даю сьогодні день ще на те, щоб ви повиконували наші домашні завдання, які у вас там накопичилися. От, і сьогодні у нас закінчується тема програмування, тема візуалізації даних за допомогою програмування. От. І хотів би задати вам таке запитання. Чи виникли у вас якісь питання, чи хотіли б ви про щось дізнатися більш детально, чи щоб я вам ще раз щось розповів, показав або пояснив з цієї теми?
У мене нема запитань.
У мене теж нема запитань.
У присутніх немає запитань. Да? Ну, тоді дивіться, сьогодні домашнє завдання для вас доробити і надіслати всі роботи, які ви повинні мені надіслати. От. І, в принципі, чекаю від вас на домашнє завдання. І от сьогодні, в принципі, все, що я хотів вам повідомити. Нема запитань?
Ні.
Нема. Ну, тоді, діти, до побачення.
Ні.
Чекаю на виконані роботи. І наступний урок у нас буде тема до наступного уроку. У нас будуть публікації, комп'ютерні публікації. І ми будемо з вами вивчати тему Microsoft Publisher, да, програмку таку. І будемо створювати з вами різні публікації, будемо вивчати види та структуру публікацій. Ну, то вже буде на наступному уроці, тобто вже з понеділка. До побачення, чекаю на роботи.
До побачення.
До побачення.